Лічені секунди і ракети, випущені з «Хаймарса», досягають своєї цілі. Околиці Покровська здригаються. двісті двадцять сьомий калібр розбиває черговий штурм росіян. Під прикриттям снігу і туману ворог пішов в атаку технікою.
Коли інші не можуть справитись, летить наша ракета.
А ось, власне, і траса, якою зазвичай росіяни намагаються дістатися до південної частини Покровська. Щоправда, тут і наша спалена техніка, і російська. Але останній місяць в основному палає ворожа. Територія вже окупована, і ворог звідти не перестає лізти. І по таким колонам відпрацьовують не лише «Хаймерси», але й М двісті сімдесят.
Ну, ми працюємо більш інтенсивніше, тому що ворог наступає з усіх сторон, заходить, і ми більше робимо зараз роботи, більше зараз роботи стало. Колони, які заходять на Покровськ, ну, все.
Боєць на псевдо Баба Яга працює саме на американській реактивці, яку називають старшим братом «Хаймерса». Гусеничні реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят українське військо отримало від західних партнерів ще влітку двадцять другого. Нині ж ця реактивка майже без перестанку випалює ворога під Покровськом.
Ми робимо дуже бо- велику справу, допомагаємо піхоті. Я вважаю, що все-таки не зразу кажуть, що артилерія бог війни.
Подібними системами свого часу сили оборони били по росіянам атакамсами. Нині ж в основному тут, по росіянах, випускають двісті двадцять сьомий калібр. Вага одного пакета, а це шість ракет, понад дві з половиною тонни. Тож шансів вижити після пострілу М двісті сімдесят у ворога нульові.
М Л Р С завжди заряджений. Ось, ось ракета, друга ракета, третя, четверта, бо фактично екіпаж будь-якої миті може отримати команду до бою і на перезарядку чи ще щось. Часу не буде, тому машина завжди на поготові і в будь-якої секунди бійці будуть готові виїхати на завдання, відпрацювати по ворогу. Ну а зараз, до речі, ця М двісті сімдесят в основному працює по Покровському напрямку, де росіяни активно намагаються наступати.
На ці системи ворог активно полює, тож для бійців тут головне не лише влучно вдарити, але й вдало замаскуватися.
Жирна ціль, активно шукають, ми робимо все для того, щоб цього не сталося, щоб нас не знайшли і не нанесли враження.
Тим часом екіпаж отримує команду до роботи, лічені секунди і брат Хаймарса вирушає на вогневу позицію. Фактам вдається ексклюзивно побачити, як працює в реальності американська система залпового вогню. Ціль для удару дуже ласа. Розвідка знайшла пункт ворожих дронарів.
Можливо, ударні, можливо, розвідувальні.
Ви вважаєте, що, що це за ціль для вас особисто?
Е, Доволі непогано, того що ми тим самим можемо зараз уразити доволі непогану ціль для нашої піхоти. Це також буде плюс того, що, що ударні, що розвідувальні дрони, для них це трохи погано.
Закриємо очі.
Ем ел ер ес миттєво займає потрібну позицію, звіряє координати і один за одним випускає по ворогу свої смертоносні ракети. Щонайменше півтонни полетіло на ворожих дронарів. Ось, власне, ці ракети і розриваються. Окупанти облаштували собі позиції у підвалі приватного сектору. Від такого удару там все перетворюється на порошок.
Спостерігаємо.
Тим часом екіпаж згортається і хутко зникає та змінює своє місце дислокації. На одному місці такі системи ніколи не стоять.
По результату стрільби перша трошечки відхилилася вліво по першій цілі, по другій є влучання по цілі. Тобто та ціль, яка дали другою, уражена. В основному зараз на цьому напрямку це групи піхоти, які переміщаються по, по відкритій місцевості, десь, можливо, засідають в будинках.
Ну, скупчення, нам треба скупчення.
Да. Точки, точки, точки злету Б П Л А.
Екіпаж реактивки сподівається, що після їхньої роботи хоч на кілька днів нашій піхоті та штурмовикам там, під Покровськом і у самому місті, трохи стане легше. Бійці готові бити по ворогу хоч цілодобово. Головне, кажуть, аби ракети були. Олег Корнієнко, ексклюзивно для фактів ай сі ті ві, Єдині новини.